Доброго вечора. Ми з України, і ми непереможні.
Доброго дня. Мене звати Євген, я з України, я з славного міста Черкаси. Внучок, для кого ти робиш вареники?
Для наших захисників.
У нас сьогодні будуть начинки: сир кисломолочний, печіночний паштет і картопля з грибами. Виробимо, зваримо всі, затаримо в морозильні камери, а потім вони в готовому вигляді у термосумках поїдуть на фронт. Травму я отримав трохи більше, ніж 10 років назад. Падіння з висоти і перелом трьох позвонків. Я перестав відчувати ноги і опинився у інвалідному візку. Якби не травма, то я б уже там давно був. Я був би на фронті. Вони там, вони стоять за нас насмерть. А крепкий тил, то це запорука нашої швидшої перемоги. Пенсія моя 2300, дружина отримає 2300 по догляду за мною. Картопля з села була, печінки купили. Все це було за власний кошт. Скільки могли, скільки виготовляли. Перший місяць-півтора у нас ми виробляли 300-400 вареників в день. За тиждень набігало 1,5-2 тисячі. Ці гроші я не рахую, що я їх потратив, я їх використав. Я їх використав для боротьби зі злом. А якщо ми не потратимо ці гроші, то останемося взагалі, залишимось без держави, без країни. У нас збільшився асортимент. Тепер ми робимо вареники з капустою, картопля з печінкою, картопля з грибами, сир кисломолочний. Але ж крім вареників ми ще й млинці робимо. Є наш сімейний рецепт, який моя дружина отримала від своєї матері, а та від своєї матері. Душу вкладаємо, серце вкладаємо, бо вони, вони наші. Хочеться, щоб хлопці при отриманні наших бойових вареників та млинців отримували і заряджалися нашою енергією, аби ж вони там чувствували себе хоч як трохи як вдома.
Десантно-штурмова бригада номер 95 надіслала мені прапор України, підписаний, розписаний всіми нашими хлопцями-захисниками. В шутку сказали, що це Черкаський вареничний батальйон. Дорогі наші захисники, ми в тилу робимо все можливе, неможливе, аби ви відчували всю нашу підтримку і розуміли, що не дарма ця боротьба зараз іде, обов'язково Україна переможе.